Син до батьків: все, ви мене дістали, я йду з дому, мене чекає вільне життя, гулянки з друзями та сотні гарних незайманок. І не смійте мене зупиняти. Батько: сину, стій! Я ж сказав, не смійте мене зупиняти. Та ні, підожди лише хвилинку, я йду з тобою. Мама: Іване, Іване, синку, та скільки можна? Я тебе кличу, кличу, а ти вдаєш, що не чуєш мене. І що тільки з тебе буде? Тато: офіціант. Заходить мужик до лікаря. Здрастуйте, доктор, ну ось і ми. Хто це ви? Ну я і блохи. Дівчина говорить своєму новому приятелеві: раніше я думала, що всі мужики козли, але після того, як з тобою познайомилася, я різко змінила свою думку. І яка ж вона тепер? Козел ти один. У лікарні: доктор, а доктор, і чого це ви мене все мацаєте? Перевіряю, чи збереглася чутливість. У мене чи що? Ні, у мене. Мужик купив дачу, ділиться з другом враженнями. Будинок, сад, газон, басейн, навіть вулики з бджолами є. Друг запитує: а навіщо тобі бджоли? Чи не простіше меду купити? Не знаю ще, як вони щодо меду, але те, що вже сім разів покусали. Чоловік вирішив купити квартиру. Коли його запитали, якою вона має бути за площею, він відповів: настільки великою, щоб через домашні справи у моєї дружини не було часу стирчати у своєї матусі, і настільки маленькою, щоб теща не переселилася до нас. Як ти міг переспати з нею? Ти ж казав, що я в тебе найкраща. Люба, ти чому знову невдоволена? Я просто ще раз переконався, що краще тебе нікого немає. Спасибі, дідусю, скрипка, яку ти подарував мені на день народження, дійсно приносить мені купу грошей. Тобто ти вже так добре граєш? Ні, просто мені все рідні і сусіди платять, щоб я не грав. Повернувшись додому, дружина побачила чоловіка за пришиванням гудзика. У тебе наперсток не на тому пальці. Звичайно, він повинен бути на твоєму. Дружина каже своєму чоловікові: сьогодні мою маму нарешті виписують з лікарні після отруєння. Чоловік про себе: так, сучасна токсикологія дуже зробила крок вперед. Рецепти, які дісталися мені від діда, вже не так ефективні.